Подушки безпеки та натягувачі ременів можуть становити небезпеку під час різання автомобіля, тому ми застосовуємо метод «зняти і поглянути». В сучасних автомобілях пластикові елементи стали більш жорсткими та щільно підігнаними, що ускладнює їх зняття. Ми покажемо, як це зробити легко. У цьому випадку автомобіль стоїть на чотирьох колесах. Ми стабілізували його та заблокували колеса, накрили рульове колесо захисною сіткою SecuNet, дістали ключ із запалювання та відключили акумулятор. Тепер ми виконаємо попередній огляд за допомогою системи аварійного сканування Moditech. Якщо поглянути на цю систему, можна побачити, що балон подушки безпеки розташований у задній частині стійки сидіння ось тут. У стійці Б ми нічого не бачимо, оскільки натягувачі ременів знаходяться посередині автомобіля. У середній частині стійки Б нам достатньо застосувати метод «зняти і поглянути», щоб перевірити, чи є там болти кріплення ременя. Тож ми приблизно визначили, де може бути балон подушки безпеки. Щоб знайти точне місце, звичайно, нам потрібно буде зняти і поглянути. Ми відкриваємо двері. Першим кроком я зніму гумовий ущільнювач. Це важливо, бо ущільнювач закриває проміжок між пластиком та металом. Після його зняття я зможу легше дістатися до пластикових панелей. Тепер видно великий відкритий проміжок, і я можу легко вставити монтажний ломик, щоб знайти місце розташування балона подушки безпеки. Проте я все ще не бачу точного місця. Це означає, що потрібно зняти кілька пластикових елементів. Тепер я можу побачити, що балон подушки безпеки знаходиться не зовсім там, де ми намітили лінії. Я скоригую це позначення. Це місце, де ми не будемо різати. На стійці Б я також хочу перевірити, чи є щось за пластиком. Тому я зніму гумовий ущільнювач дверей і зазирну за пластикову панель, щоб знайти болти, яких слід уникати. Тепер я знаю, що не можу різати у цьому верхньому та нижньому місцях, між ними різати не можна, а от над і під цією зоною можна. Давайте швидко підсумуємо: зніміть гумові ущільнювачі, щоб отримати доступ до простору за пластиком. Якщо не бачите достатньо, зніміть усю пластикову панель. Дякуємо за перегляд. Залишайте ваші відгуки в коментарях і до зустрічі наступного разу.